Всім привіт! Сьогодні ми підемо вулицею Строкатої, Ніни Строкатої, колишня поліцейська, також колишня Буніна. Я у самому початку цієї вулиці і буду йти, і мені дуже подобається використовувати фотографії старовинні. І так що те, що я знайду, я буду вставляти, і, можливо, ми знайдемо саме ці міста, ті, які я побачу. Пішли? Я зараз знаходжусь на самому початку цієї вулиці. Вулиця Ніни Строкатої, одна із вулиць Одеси, розташована в історичному центрі, бере початок від Канатної вулиці, на якій я зараз знаходжусь, і закінчується перетином із вулицями Спиридонівською, Преображенською, площами Віри Холодної і Соборною. Так що пропоную піти і прогулятися саме цією вулицею. А зараз я знаходжусь на Канатній, переходжу дорогу, і ми йдемо саме цією вулицею. Ось так виглядає на розі двох вулиць. І починаю свою прогулянку. Цей будинок я багато разів показувала. Це сучасний будинок. Якщо не помиляюсь, 11-го року з цього будинка, тобто це сучасний будинок 2011 року. Ось який він гарний. Ось так. Покажу ще з цього боку. Ось так. Тут є ось такий мангал-експрес зараз і починаються будинки. Цікаво, коли є фотографії старовинні, чорно-білі, і вони показують саме старовинні вулиці. Ось Буніна 2, двір відкритий. Так що пропоную заглянути хоча б трохи. Ось сходи є. І ось такі будинки. І подивіться, ось такі сходи.
Цікаво. Пішли далі. Ось, можливо, ви пам'ятаєте і користувалися так же само, як і я, і чекали якусь листівочку. Ось такий будинок номер 2. А я йду далі. Деякі двори я заходила, є інші відео. Я не думаю і не знаю, чи буду я гаяти часу, бо це займає дуже багато часу в пошуках того, що я хочу вам показати. Але те, що буду знаходити, буду вставляти. Будинок Гайзена, друга половина 19 століття. Ось так виглядає. Еркер в такому занедбаному трошечки стані, видно вже дранку. Так що потребує воно реставрації. Все. Ось з іншого боку такий будинок, але я там проходила також багато разів, коли гуляла і йшла до моря. Ось будинок і теж відчинено. Пішли подивимось. Він такий декілька проходів має. Ось так виглядає. Двохповерхові будиночки. Ще один двір. Тут все для танців. Ми колись Анастасійки покупали, щось було потрібно. Такі двері класні. Багато разів його знімала, так що не буду гаяти часу на нього. Ось цей будинок ще продовжується. І ось так виглядає. Ось такі тут є артефакти. Скільки вони років тут стоять, я не знаю. Все рівно хочеться показати. Погода чудова, хоча трошечки вже погода знижується.
Ось цей відреставрований будинок. Дуже красивий, з такими колонами. І вгорі є така, як квартира. Згори одна кімнатка з цього боку і з того боку. В цей двір я також неодноразово заходила. І в цей будинок я колись теж заходила у двір. Пішло. Світло гарне, то зніму трошки. Всі будинки красиві, тільки б їх вчасно б реставрували. Мабуть, не на часі. Все. Це точно <laughs> все. Красиво. <laughs> Ось ще який балкончик так прикрашен скульптурою. Дуже красиво. Це все той самий будинок. Красиво. Ось так виглядає. Це прибутковий будинок Новікова, 1891. Жив і працював Шовкуненко, художник. Пішли, подивимось. Ось такий двір. Справжній, справжній одеський двір.
Ще якийсь прихід. Ну, це да. Цікаво. Номер 8. Ось такі два хлопця тримають. І цей будинок прибутковий Новікова, 1891. Є ось цей галстучок, краватка, так? І зараз відкрита, то я хочу все ж таки зайти. Такий довгий двір. Якщо є можливість і відкрита, я інколи заходжу у двори, щоб подивитися. Ось так виглядає. Далеко не буду йти. Тут видно, що полюбляють котят. Якийсь такий приставний вже балкончик. І йду на вихід. Хоча б трошечки заглянути. Бо, зрозуміло, якщо ти тут живеш, ось таке сучасне мистецтво тут, то, можливо, не дуже полюбляють. Ось там є мурал киці на цьому будинку. Ну, а я йду до мосту. Також є багато фотографій саме цього мосту. Ось будинки з того боку. І зараз я хочу зайти на цей міст. Раніше він називався Поліцейський колись, а зараз називається Коцебу. Там внизу є гойдалка. Була, не знаю, як зараз, є. Я її бачу. Ось так можна спуститись. Ну, вонь така, тут трошечки воня. Воня. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Мені подобається. Я думаю, що моїй доньці сподобається.
Чудово. Оп. Я зараз цього робити не буду. Про цей міст також я прописувала, є багато в мене зйомок з-під моста, так що не буду гаяти час. Перша назва вулиці була Поліцейська, а потім була і Буніна, і дуже багато було назв, я потім пропишу. Хочу перейти дорогу, бо там сонечко більш сяє. Ось також на міст їй можна подивитися з цього боку, бо з цього боку сонечко сяє. Ось цей міст. Ось так виглядає. Тут відреставрували. Так що спробую пройти її повністю, бо якось частково знімаю, а повністю цією вулицею ні разу не проходила. Ось так виглядає. Саме центр міста, по цій вулиці і готель Брістоль, і також філармонія. І зараз ми зможемо поглянути моїми очима. І багато, до речі, ну не багато, ну десь 20 фото будинків з цієї вулиці є. Так що те, що я знайду, я прикріплю. Бізнес-центр. Ось такий тут будиночок на розі. І зараз буду переходити дорогу. І ось так піду. Які фото мені вдасться знайти старовинні, я спробую їх вам хоча б вставити туди, де це відбувалося. Так що, якщо вам цікаво, як мені, то я покажу. Зараз підійду трошечки, зніму з цього боку цей величезний будинок.
І йдемо далі. Полуничка, секс-шоп, магазин для дорослих. <laughs> Да, неочікувано. Ось такі будинки, невеличкий балкончик, а згори на три вікна. Хоча балкони ржавіють і виходять швидко з ладу. І ось з протилежного боку готель Брістоль. Багато разів його знімала, але кожного разу намагаюсь вам показати. Ось філармонія, яка зараз на реставрації, але також у мене трошечки є зйомки саме отсюда. Зараз спробую заглянути. Ось з цього ракурсу готель Брістоль. Філармонію, якщо я знайду якісь відео, а краще в мене є, в мене син ходив на якесь мероприятие з аніме історією, так що якщо ці файли в мене є, я вставлю, не обіцяю, бо вони вже можуть бути. Так, а тут відкрита трошечки, так що я спробую зайти. Ось так філармонія виглядає зараз. Вона працює, тут проводять деякі мероприятия, але йде реставрація. Ось тут сіткою затягнута. Трошки пройду. І ось тут був колись ресторан, Бернардацці, і тут відкрита, так що, якщо мені вдасться, я зараз тут зніму творче виробництво комерційної фірми «Рішельє», бочка. І ось так виглядає внутрішній дворик. Ось був ресторан Бернардацці. У 2000 році він ще працював, але я в ньому ніколи не була. Тільки ось в цьому внутрішньому дворику була.
Сподіваюсь, вам також цікаво, як і мені. Мені здається, що це старовинні двері. І ось я вам зараз покажу саме цей внутрішній дворик. Дуже красиво. Не встигаю, на жаль, монтувати навіть те, що я зняла. Так що знімаю, бо погода може погіршитись і потім, можливо, не вдасться. Ось такий красивенний балкончик. Яка функція в ньому, я не можу сказати, не знаю. Цікаво би подивитися ці плани. Тут у мене є декілька архітекторів. Олександр, це до вас. Якщо ви розглядали архітектуру саме цього двора, напишіть. Ось це також я розумію, що це, як оцей балкончик виглядає інакше. Ще раз покажу, бо кожного разу здається, що мало показала. Але він розрушається, на жаль. Подивіться, яка краса. Такі дракони ось знаходяться саме тут. Хочу зняти трошечки на телефон. На телефон все ж таки якість маленьких таких деталей, вона, мені здається, краще. Тут можна більш приблизити. Так що, сподіваюсь, ви отримаєте насолоду, таку, як і я. Бо я дуже люблю розглядати архітектуру. І така можливість в мене є. Ось так. Мені на згадку ось таких декілька файлів, де я знаходжусь. Час іде і все рівно все змінюється. І тому хочеться, щоб такі кадри були. Ось так виглядає. Рушаємо далі. Ще раз підійду, зніму трошечки з іншого ракурсу.
І йду на вихід. І підемо по вулиці. Для когось ще Буніна. Зараз Ніни Строкатої і підемо далі. От як пройти? Класно, так? Вау! Як мені подобається. Ось також величезні такі, да? Знизу величезні, як каміння, а потім мелкий-мелкий кирпичик, і здається, що воно таке височенне. Колись відреставрують і пройдемось також і там. Тільки птахи можуть насолоджуватися там. Так що йду на вихід. Ось так. Хобарт Ерл буде вистава. Ось так. Ще подивлюсь з цього боку. Пам'ятник архітектури. Не бачу, якого року. Ось так з цього боку виглядає. І готель Брістоль. Ось я знову виходжу на вулицю, готель Брістоль, і я йду на перехід. Ось такий красивенний будинок, хоча вони скрізь красиві і можна вже йти далі. Це також пофарбований такий синій.